Дивіться, як пишно наша сакура вже зацвіла, не дивлячись на те, що у нас похолодало. Бачите, вітер такий прохолодний, ідуть дощі, а сакура така пишна-пишна і красива. Друзі, всім привіт з Нідерландів. В Нідерландах вже офіційно почалася весна і скоро будемо годинники час переводити на літній час, годинники переводити на літній час. Дивіться, вже опадає сакура, прям доріжка така. Бачите, з пелюсток. Так, дійсно похолодало. І ще цей тиждень буде дощовий по прогнозу, так не хочеться. Вже так було гарно, так було тепло, класно. О, так, знов дощі, дощі, дощі. Отак. А сьогодні ярмарок у нас в селі. Я йду он з тележкою закупитися якихось продуктів. Тут ярмарок. Смачно пахне різними смаколиками. Вафлі пахнуть аж з тієї сторони. <laughs> Ванільний аромат іде. Так похолодало, що я навіть шапку вдягла. І людям цікаво, скільки коштують продукти в Нідерландах. Я сьогодні хочу вам показати, що можна купити на тридцять євро в Нідерландах. В нідерландському супермаркеті з середніми цінами, можна так сказати. Так, що ми сьогодні купили в дірку на тридцять євро? Значить, зразу повинна сказати, що я не купляла м'ясного, не купляла молочки, ну, крім масла вершкового і сиру Філадельфія. Так, що ми купили? Ось дванадцять штук яєць ми купили. Це такий варіант не з дорогих яєць. Так, вершкове масло, сир Філадельфія був в акції, огірок був в акції. Отакі рушники на кухню, дві штучки. Так, із фруктів, що я купила? Гілочку банану, банана, скільки тут? шість штук, кілограм мандаринів, півтора кілограма яблук, Так, далі два великих лимончика. Лимончики по сорок дев'ять центів за штучку. Один авокадо, салат рукола, сирок в акції з кумином, отакі от крекер, крекери з оливковою олією і орегано. Далі, далі отакі лавашики. Вони такі ніжні, тоненькі. Я подивилася, перший раз такі побачила і вирішила купити тоненькі такі лаваші. Далі я купила е, зелений чай е, з лимоном, велику упаковку на сорок штук, і зелений чай з апельсином, нормальну упаковку з, на двадцять штук. І ось що цікаве, я ще купила для прикрас за дев'яносто дев'ять центів от такі от штучні яєчка, якими прикрашають гілочки верби тут у Нідерландах. Я прикрашу, вам покажу. І отакі от метелики, ними теж прикрашаються гілочки верби до Великодня. Отакі от покупочки. Це на тридцять євро. Без м'яса, без риби, без молочки, там кефіру, всяких йогуртів і молока. От, дивіться, які ціни в Нідерландах. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах, підтримуйте україномовний канал. А я буду вас радувати новими відео. До нових зустрічей! Всім миру, щастя і добра!